Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом із вами візуалізуємо інформацію від нашого Генерального штабу. Найбільше, і ми опираємося, певна річ, на зведення від наших військовослужбовців, від нашого Генштабу, які сповіщають про те, що станом на шосту годину ранку противник протягом минулої доби завдав вісімнадцять авіаційних та три ракетних ударів, зокрема здійснив п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Під ударом позиції наших військ та цивільна інфраструктура українських населених пунктів. Водночас у Генштабі застерігають, що загроза подальших ударів по усій території нашої держави, вона є досить таки високою. Щодо ситуації на лінії фронту безпосередньо, то противник зосереджує основні зусилля на проведенні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. В епіцентрі бойових дій залишаються Білогорівка, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка та їх околиці. Завдяки професійним і злагодженим діям наших військовослужбовців за минулу добу вдалося відбити п'ятдесят сім атак противника на напрямках, які я зазначав вже вище. Давайте розбирати кожен напрямок окремо. Зокрема, розпочнімо з Дворічної. Є тут неподалік Дворічної такий населений пункт, називається Сеньківка. Бачите ви його на своїх екранах. І за останні кілька днів ворог намагався наступати на саме цей населений пункт. Концентрував він чималі свої сили, зокрема за підтримкою артилерії, десь піхота намагалася просунутися, провести розвідку боєм, але їм нічого не вдалося на цій ділянці, оскільки всі атаки вони були відбиті нашими військовослужбовцями, і ворог не досягнув тут ніякого успіху. Цікаво насправді, чому ось цей Куп'янський напрямок, він залишається для росіян ну, таким важливим, чи я просто не знаю навіть, як обумовити ось цю ситуацію, тому що їх вигнали з Харківської області. Ось ця вся територія, яка на карті позначена зеленим, це деокупована від загарбників територія. Так? І зараз вони намагаються якось відновити свої позиції на цій ділянці. Можливо, вони активізують цю лінію фронту для того, аби відволікати наші українські підрозділи. Таке теж може бути, щоб українська сторона не перекидала їх там під Авдіївку, під Бахмут, де нині важко. І враховуючи ось такого роду штурми, то саме задля цього це може і виконуватися. Детальніше будемо говорити впродовж нашого ефіру із військовими експертами, які набагато глибше і краще розбираються на цій тематиці. Тож будемо про це розпитувати у них.
Давайте перейдемо до напрямку Сватове-Кремінна. Особливих змін в самій лінії фронту наразі не спостерігається. Посилюються обстріли з боку ворога, наскільки це можливо, певна річ, тому що снаряди у них теж не вічні. Ми не говоримо зараз про якийсь снарядний голод, але їх помітно менше, ніж це було навіть декілька місяців тому. Щодо ситуації довкола Кремінної, то вона тут є контрольованою з боку наших сил, безумовно. Водночас росіяни сконцентрують чималу кількість своїх військовослужбовців для того, аби проводити таку маневрену оборону населеного пункту Кремінна, оскільки нашим силам від крайньої точки до Кремінної залишається в районі восьми кілометрів. І якщо прорив російської оборони буде саме на цій ділянці, то Кремінна зовсім скоро повернеться під український контроль, і там майорітиме наш прапор. Безумовно, для ворога це є стратегічною позицією, що блокує наші війська до деокупації решти території Луганської області, зокрема. Тому вони так сильно і міцно тримаються за цю ділянку, і легкої прогулянки, я думаю, точно тут не буде, тому що будуть вони обороняти цей населений пункт до кінця. Безумовно, набагато краще буде так, якщо буде прорив фронту, буде каскадний обвал фронту, і тоді росіяни запанікують, їхні солдати просто почнуть тікати на кшталт того, як це було під час проведення успішної, дуже продуманої харківської операції. І хотілося б, певна річ, щоб вони просто тікали десь туди до Московії собі і полишали українську територію. Але як воно буде насправді, будемо вже стежити за ситуацією. Також Генштаб станом на шосту годину ранку згадує про те, що нині важкі бої тривають і в районі Білогорівки. Там на околицях міста вони точаться вже декілька місяців, мабуть, і росіянам не вдається просуватися. Попри те, що російська артилерія фактично стирає з лиця землі такий населений пункт, як Білогорівка, наші військові, наші підрозділи, які знаходяться там, вони продовжують утримувати оборону міста. І вдається їм це досить таки успішно, оскільки ворог не просувається, зазнає значних втрат. І ось, враховуючи ситуацію, російські підрозділи водночас намагаються змінити ракурс своєї атаки, тестують якісь нові тактики. Ми вже говорили про це неодноразово, що замість цього людського валу, так, коли піхотинці російської армії один за одним ідуть і просто гинуть, вони використовують тактику, яку, зокрема, можливо, навіть запозичили і в наших військовослужбовців. Це невеликі мобільні групи. Це спостерігається, зокрема, і на сході нашої держави, зокрема, і довкола Білогорівки. Певна річ, тривають обстріли, артилерія, міномети, танки, все що завгодно. От все, що є на озброєнні російської армії, все це, на жаль, летить в сторону наших військовослужбовців, наших цивільних міст та селищ, які знаходяться неподалік від лінії фронту, від саме лінії розмежування. Росіяни не дивляться, куди б'ють, ми це вже розуміємо, бо скільки було повідомлень, що десь попали в житловий будинок, що під обстрілом там цілі райони, багатоповерхівки і тому подібне. Зокрема, досить активно за останній період вони використовують і модернізовані С триста. Це взагалі системи протиповітряної оборони, але їм вдалося їх дещо переробити, і, зокрема, вони вже тривалий період можуть завдавати ударів саме по наземних цілях. Перехопити цю ракету неможливо. Ну, це фізично неможливо зробити, якщо я, певна річ, не помиляюся у цій темі, і системи протиповітряної оборони, які є у нас на озброєнні, ну, все-таки не справляються вони з такими швидкостями. А ось дальність ураження в С триста там близько сотні кілометрів чи щось на кшталт цього. Тому так, ситуація є досить таки складною. Перейдемо до Бахмутського напрямку, який вже тривалий період знаходиться під тиском ворога. З цього приводу Генштаб нам говорить про те, що на Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут. Проте наші захисники мужньо тримають місто, відбивають численні атаки противника. Протягом минулої доби ворог вів безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Богданівка, Іванівське, Предтечине та Озарянівка Донецької області. Ми зараз ці населені пункти бачимо на своїх екранах. І, зокрема, от таке зміщення трошки ракурсу атаки, тобто це не тиск на сам Бахмут всередині міста, там, як вони це все а, планували зробити, вони просто вперлись в нашу оборону, понесли величезні втрати і розуміють, що просуватися вони там не можуть. Тому зараз змінюють ракурс своєї атаки і більше уваги приділяють саме розширенню контрольованих територій довкола інших населених пунктів, які знаходяться на північ і на південь від самого Бахмута. І оборона цих позицій є досить таки важлива і для наших підрозділів, які перебувають безпосередньо у самому Бахмуті, оскільки це не дає змоги ворогу просуватися, розширювати свою контрольовану територію, підсуватися ближче і намагатися зімкнути ось ці кліщі, які ми бачимо, тому що ситуація, вона досить таки складна, безумовно, ми це чудово розуміємо, і величезна подяка нашим військовослужбовцям, які зараз там несуть службу, ведуть службу і роблять усе можливе для того, аби Боронити українську територію і завдавати ворогу якомога більших втрат. Бойова робота виконується, і певна річ, ми очікуємо, очікуємо з нетерпінням тої кількості військового озброєння, яке нам обіцяють західні партнери, деякі танки, Б М П, там інші види озброєння вже на території України. Ми бачили ці повідомлення, вони були публічними, тому ніяких секретів ми тут не розкриваємо. І ми сподіваємося, що ця техніка допоможе виправити ситуацію довкола Бахмута, звільнити українську територію і загалом продовжити дуже активно деокупацію української землі. До Авдіївського напрямку перейдемо. Ситуація тут загострюється із кожним днем. Ворог великими силами суне з півночі та півдня Авдіївки. Зокрема, була інформація, що бої тривають фактично майже на околицях самого міста. Нині воно закрите для відвідування, для в'їзду чи виїзду цивільних, журналістів, волонтерів. Лише військовослужбовці можуть наразі там пересуватися. І це все задля безпеки цивільних людей, цивільного населення, оскільки ми розуміємо, що ворог близько, дороги прострілюються. І ось ці відстані, які є на карті, тут близько дев'яти кілометрів. Ну, врешті, як Збройним силам України до Кремінної. Чому Авдіївка? Я думаю, все елементарно просто. По-перше, це м- такий навіть для ворога буде символічне досягнення. Це один момент. Інший момент, от так просто, мало хто акцентує на цьому увагу, але я постараюсь з Авдіївки провести шлях до Донецька – дванадцять кілометрів. На чотири більше, ніж між північними і південними підрозділами ворога на цьому напрямку. Тобто відстані, вони ж невеликі. Ну, дванадцять кілометрів – це небагато. Це за мірками харківського контрнаступу це один-півтора дня просування. Але ситуація є наступною, що оборонні споруди довкола Донецька будувалися ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тому деокупація цих територій і загалом проведення спецоперацій на цій ділянці не буде легкою. Але подивимося, які рішення прийматиме Генеральний штаб Збройних сил України. Також бої нині точаться і довкола Вугледара, але ворог без особливих там просувань, успіху в нього немає. Несуть вони великі втрати. Про це свідчить те, що російська армія там змінює свої підрозділи, одних виводить, інших приводить. Та сама ситуація із командувачами гарнізону російського, який знаходиться на цій ділянці, тому що одних звільняють, інших ставлять. Ситуація на полі бою не змінюється фактично ніяк, і лише великі втрати вони несуть серед особового складу, але точно так само і серед техніки. І танки, і Б М П, і артилерія ворожа горить. І ми бачимо відео, які періодично, але з'являються у соціальних мережах.
Насамкінець хотілося би згадати про Херсонщину і Запорізький напрямок. На Запоріжжі росіяни продовжують будувати оборонні споруди, продовжують організовувати там лінії своєї оборони для того, аби не допустити швидкого прориву з боку наших Збройних сил України. Все-таки цей напрямок для них є пріоритетним. Ми про це неодноразово говорили, що перерізання сухопутного коридору між східним і південним угрупуванням ворога буде для Росії загалом критичним насправді, адже в такому випадку, коли наші сили вийдуть до Азовського моря, усе угрупування ворога, яке знаходиться і на півдні нашої держави, і в тимчасово окупованому Криму, а тим паче за умов, що ну, якось так може статися, що Кримський міст стане недієздатним, ось тоді в них розпочнуться справжні проблеми. Що ж, будемо очікувати на цей момент, уважно стежимо за ситуацією на лінії українського фронту. Такою була карта бойових дій на телеканалі Апостроф ТВ. Будемо продовжувати наш ефір далі.